1900 домогосподарств у 8 населених пунктах Хмельницької тергромади пошкоджено після атаки на критичну інфраструктуру 13 травня. У 39 закладах освіти вибито 402 вікна. Схожа ситуація у Чорноострівській тергромаді. 972 домогосподарства з ушкодженням різного ступеня. 12 закладів освіти частково без вікон.
А якщо говорити про обласний бюджет, це понад 2 мільйони Чорноострівській територіальній громаді попередньо виділяється для відновлення об'єктів комунальної власності. Це освіта, культура, охорона здоров'я.
Додатково фінансує з бюджету Чорноострівська громада 5 мільйонів на матеріальну допомогу. З 1 червня почнуться виплати, максимальна сума – 20 тисяч гривень одній родині. Одна із міжнародних організацій зголосилась виплатити понад 6 тисяч гривень кожному постраждалому. Вже є близько 2 тисяч заявок.
Програма єВідновлення надасть можливість отримати компенсацію за будівельні матеріали, за ремонтні роботи в розмірі до 200 тисяч. Таких заявок на сьогоднішній день в області вже понад 1200. Працюють комісії, вони інструктують, вони допомагають заявникам зареєструватись в Дії.
Нині за додатковою допомогою звернулись і до міжнародних партнерів, які від початку повномасштабного вторгнення приймають активну участь у житті Хмельниччини.
Можливо, сьогодні зголосяться на фінансову допомогу або на допомогу у вигляді будівельних матеріалів, або виділення ремонтних бригад для того, щоб якісно робити відновлення в тих домоволодіннях.
Усі, хто ще не встиг з певних причин подати заявки на відшкодування, просять не зволікати. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».